Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Давно не було відео. Сидимо без світла, без зв'язку. В общем, ситуація така, знаєте, напряжена. От, ходила до магазину, от, скупилася, в общем, на борщ. Буду готувати борщик. Взяла капустину. От, картошка, морква, цибулька є. От, м'яско є. Так що буде в мене сьогодні борщ. Так, друзі, показую, що я купила в нашому місцевому магазині. Значить, взяла ось такі сухарики до салату. Е, були з крабом, але смачніше з беконом. Ну, нічого вже. Не було більше ніяких інших, тому взяла такі. Дивіться, яка гарнесенька пекіночка для салатику. От, тому салат, до речі, в мене є на каналі, кого ціка-, зацікавить, можете подивитися. Так, це мій кошельочок сюди. Далі хлібинку чорненьку, ось таку полюбляю. Це я скуплялася не в супермаркеті, в нашому звичайному продуктовому магазині. Тому ось така чорнесенька, якраз, знаєте, до борщику хлібинка така м'якенька-м'якенька. Хто полюбляє борщ з чорним хлібом, то, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Так, взяла ось таких мандаринок на пробу, до речі. Зараз хочу розв'язати, показати. Вони по дев'яносто сім п'ятдесят. Ну, на вигляд такі красивезні. От, дивіться, така мандаринка. От гарні. Але от на які вони на смак, то буду пробувати. Так, друзі, і взяла капустину. <clears throat> Одна єдина, яка там, та що воно не вилазить. Одна єдина, яка була. Ну, я тоді трішки обберу це листячко, а так нічого. Ну, нормальна капуста. От. Одна єдина, бігом її схватила, тому що мені треба борщику було б зварити сьогодні, щоб не їхати вже в супермаркет. Так, ну це і все. Приступаю до варки борщику. Так, друзі, варю борщик. Значить, поставила реберце варитися, ось таке гарнесеньке брала. От, свининка така, бачите, хороша. Так, посолила, додала сюди лаврушки, ну і, звичайно, хай кипить. Так, в той же час у мене вже готується засмажечка.
Цибулька, морковка, ну всіх як зазвичай, да? Буде в нас справжній український борщ. Добавила сметанки сюди і томат-пасту. Зараз воно все має в мене трішки прокипіти, і додаю я сюди томатний сік. І така заправочка у нас буде готова. Картопельку вже почистила, капустку зараз наріжу, м'ясце звариться і будемо смакувати борщик. Ну що, друзі, доварюю я вже борщик. Зараз ось такої ще приправки насиплю. Люблю я це діло. Щось не можу відкрити. Так, ось така вона гранульована. От, дванадцять овочів. Да. Значить, борщик доварюється. Довожу зараз до кипіння. І буде все смачно. Ну що, друзі, борщ готовий. Наш український, м'яско, ви бачите, є. От, порізала чорненького хлібчика, який сьогодні купила, такий м'якенький. Люблю я такий чорний, от бачите. От, якраз із борщем. Во. Можна ще сало додати, цибульки, ну то вже хто як любить. Тому всі, хто обідає чи вечеряє, приємного апетиту. Зараз в мене трішки остине, бо гаряче, і будемо смакувати. І так, друзі, оладки наші вже готові. Ось таку красоту я вже зранку сьогодні приготувала. Значить, буду смакувати з медком. До речі, вже скоро масляна. М-м, дивіться, все м'якеньке. Дуже смачно. М. Рецепт оладушок у мене є, друзі, на каналі. Тому готуйте, смакуйте. Кому з чим подобається, кому з варенням, кому з медком. Це вже діло смаку.